Сьогодні 5 листопада, субота. Ти можеш зараз попросити в Господа ласки просвітити твоє серце та нагодувати його своїм словом. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: «Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу?» Ісус відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів? Він сам і ті, що були з ним. Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним. Хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священникам. Далі сказав їм: Син чоловічий, владика і суботи. Раз якось другої суботи ввійшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і стань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя, чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова.
З сьогоднішньої євангельської розповіді ми дізнаємося про оздоровлення Ісусом сухорукого чоловіка. Ісус у суботу заходить до синагоги, де здійснює чудо оздоровлення. Згідно єврейських приписів, праця в суботу була заборонена. За Ісусом пильно стежили законовчителі. Ісус, знаючи думки цих людей, був зажурений їхньою поведінкою. Тому ставить їм запитання, на яке вони були неспроможні відповісти. Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити? Та Ісус, не зважаючи на них, все ж таки здійснив чудо. Часто люди опиняються в своєму житті як у ролі тих законовчителів, так і в ролі сухорукого. Як і у випадку з законовчителями, наша заздрість стає нам на заваді, щоб розпізнати Бога та запросити Його в своє життя, а також щиро порадіти за ближнього, коли він одужає від своєї хвороби. Буває, що ми просто не вміємо співрадіти його радістю, бо наше почуття заздрості тому перешкоджає.
А в іншій ролі ми опиняємося тоді, коли суха рука, сухе серце, око, вухо, уста можуть бути нашою недугою, нерозв'язаною внутрішньою трудністю або ж конфліктом з ближнім. І важливо, щоб ми ставали більш свідомими своїх немочей та приходили у храм, як сухорукий у синагогу, бо саме там він зустрів Ісуса, саме там можемо зустріти Його і ми.
Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: «Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу?» Ісус відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів? Він сам і ті, що були з ним. Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним. Хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священникам. Далі сказав їм: Син чоловічий, владика і суботи. Раз якось другої суботи ввійшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і стань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя, чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку».
Той зробив так, і його рука стала здорова.
Вислови Господу свої прохання про благодать, розпізнання своїх обмежень, які не дозволяють нам прийняти Бога та Його любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.